Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», автора та ведучого ютуб-каналу «Клочок Тайм», а також Telegram-каналу «Клочок». Власне, Валерій Клочок, вітаю вас і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас, пані Євгенія, слава Україні, вітаю всіх наших глядачів.
І героям слава. Пане Валерію, звичайно, говоримо про мирний план Трампа, який він начебто погодив. Він складається із двадцяти восьми пунктів. Його презентували, знову ж таки, як говорять, Володимиру Зеленському. Зокрема, про що там йде мова? Що Росія отримує повний контроль над Донбасом, Україна має вивести війська із підконтрольних територій. Крім того, лінія фронту в Запорізькій та Херсонській областях заморожується, і США та інші країни визнають Крим, Донбас російською територією, а Київ ні. Валерію, на ваш погляд, що нам пропонують і як ви вважаєте, які тут перспективи цього всього?
Пропонують нам не дуже привабливу історію, але е, питання, ну, точніше, взагалі ситуація до цього рухається давно. Тому що зараз ми читаємо цей план, нібито щось нове, ніхто цього не бачив, не чув. Це не так. Це було, це бачили, ми це чули, і подібні плани вже з'являлися неодноразово. Тим паче вони озвучені також були і росіянами. І після переговорів Віткоффа із Путіним з'являлися документи того ж самого Кіта Келлога, який йде відставку, де також було питання території. Хоча план Келлога там не дуже, не, не, не всі бачили. І Келлог менш токсичний в Україні, але от сьогоднішнє повідомлення про те, що він йде там з посади в січні місяці, багатьох українців викликало, знаєте, таке тепле відношення до нього, мовляв, дивіться, Келлог був проукраїнським, кажу, наскільки проукраїнським? Він говорив про виведення військ з території України всіх, з усієї території? Ні, не говорив. Чи він говорив щось там про інше? Він говорив також про компроміси. Але в будь-якому випадку компроміси, коли ми говоримо, вони відбуваються виключно за рахунок інтересів і території України. Росія нічого не втрачає, абсолютно. Так, вони тут загубили дуже багато свого населення, але це ж про інше. Вони поклали економіку, але це ж про інше. Якби ми говорили, що, наприклад, компроміс, ми забираємо Курську область під повний контроль, а вони там Донецьку область. Ну, добре, давайте подумаємо. Так же питання не ставили американці, Кіт Келлог не ставив. Тому цей Трамп, цей Трамп, да, цей мирний план Трампа, який зараз з'явився, я так називаю план Трампа, він мало чим відрізняється від попередніх пропозицій. Єдине, що я відзначив би і відзначив сьогодні вранішньому огляді в себе, що ен бі сі News, яке писало про те, що Трамп його погодив, це попередній. Тобто пункт якийсь там буде змінюватися, рухатися. Ну, наприклад, я не вірю в те, що парламент проголосує в Україні другу державну мову російську. От просто не вірю. Тому що це політичні трупи всіх, хто натиснуть кнопки в Україні.
У нас російською мовою спілкуються вільно громадяни, які її знають, які народилися, їм цього ніхто не забороняє, але на цьому тлі багато спекуляцій. Це політика. Тому я не вірю, що цей пункт буде взагалі. Можливо, там регіональні мови і так далі, там почнуть пропихати це всю цю справу, або недопущення змін до Конституції. Тобто цей план мало чим відрізняється, ще раз наголошу, від попередніх пропозицій, і мені особисто це засвідчує про перемогу саме того крила у Білому домі, яке просувало от давній проросійський план, більш проросійський, вона, хоча вони не всі проросійські. От навіть і Кіт Келлога там немає проукраїнського чисто. Давайте будемо відвертими. Але просували максимально, максималістський план Кремля щодо завершення російсько-української війни, враховуючи те, що дійсно Україна показала спротив серйозний, і плани Путіна, ну, до прикладу, взяти під контроль ту ж саму всю Донецьку область, там, він же ж хотів коли там, до кінця літа, він же так говорив, вони не вдаються. З економікою на Росії, вибачте, повна дупа, от відверто. У Кремлі теж величезні проблеми, але тактично виглядає, що зараз нібито Росія в кращому ситуації.
Мгм.
І повертаючись знову до е, груп протистояння в Білому домі, виграла група Віткофа, які просували саме план, е, який передбачає більше проросійськості, ніж план Келлога. Бо навіть і Рубіо, який говорив із Лавровим про можливі саміт Трампа і Путіна, ми знову ж таки предмет розмови не знаємо. Ми ж тільки догадуємося, чому вони не домовилися про саміт Трампа і Путіна. Навіть той самий Рубіо став на сторону Трампа. Тому нічого нового ми не бачимо. Просто от я вчора, коли спілкувався із вашими колегами, говорю, я чекаю цього дня давно, уже не перший рік, можливо, точно в останні кілька місяців. За Трампа іншого варіанту не буде. Буде ось такий варіант. Питання, коли він настане. Чому саме нині? Ну, тому що я вважаю, що зараз Білий дім вважає, розцінює ситуацію, яка склалася на фронті в Україні, як найбільш сприятливу для реалізації цього плану, якому вже не один місяць. Тобто він не новий. Ну, а,
Так, Валерій, от вони скористалися ситуацією в, в країні, вони стояли також, в принципі, так і е, Сполучені Штати Америки за всіми цими подіями, коли ми кажемо про корупційний скандал, тому що про це говорять. Чи от е, ваш погляд на ці події? Чому вона саме зараз?
а, я, а як вони стояли за цим?
Ну, мовляв, що це також зрежисовано, все це.
Та ну, почекайте, ну що, Байден чи Трамп брали тут гроші? Що значить зрежисовано?
Ну, це важливо. Ну, це важливо.
<laughs> Пані Євгенії, я перепрошую, але мені дивно це запитання.
Пане Валерій, але ж дивіться, працівники НАБУ п'ятнадцять місяців так проводили це розслідування. Ну, тобто вони ж розуміли і бачили, слухали. Ну, тобто могли ж раніше Угу.
Это другое, Пані Євгенія, це, це інше.
Угу.
Ми говоримо про предмет злочину, і ми говоримо про те, коли це стало надбанням суспільства. Це дві різні категорії. Тобто про це знали давно. Це триває ще з часів Байдена. Дійсно, так.
Угу.
Але чому, наприклад, Європа, давайте я згадаю про Європу, вона ну, дуже так обережно реагує на ці корупційні скандали. Тому що закінчення війни в Україні, початок війни в Європі. Питання часу. Але швидше закінчення війни, швидше початок в Україні, швидше початок війни в Європі. Навіть міністр оборони Італії, ситної, спокійної Італії, де мільйони туристів, де все зашибісь, він почав говорити, ви схаменіться, гібридна війна. Тепер повернемося до корупційного скандалу. Про Європу будемо говорити. А, Європа не буде його педалювати, а от Америка почала педалювати саме зараз. Да? От чому саме зараз? Цікаве запитання. Я думаю, що я переконаний, що в адміністрації Трампа знали про ці корупційні скандали давно, НАБУ точно інформувало про них, про це, але про корупційні скандали говорили ще і за часів Байдена. Тут працювала, працювала навіть ціла пані Пріцкер, колишня міністерка торгівлі США і м, має коріння давнє українське, власниця мережі готелів «Хаят». Так, ну, про всяк випадок. Співвласниця. Дуже багата людина, але і вони були стурбовані корупційними діяннями в Україні. Проводили перевірки і так далі, а, нічого не знайшли. Ну, якщо знайшли, то сказали, ну, поки що говорити не будемо. Тому що і європейці про це не говорять. От відповідь чому? Їм не потрібно було завершення війни і так далі. Але це все тиск. Бо наша ситуація найкраща була в двадцять другому році, я вже з вами тут говорив, коли ми звільнили Харківщину і звільнили Херсон. Американці дали зброю і такі, чекайте, українці так ефективно воюють, треба не поспішати з більшою передачею зброї, це все дуже-дуже так. А якщо ми зараз натиснемо ще й корупційним скандалом на них, тоді взагалі все закінчиться, нам цього не треба. Росію треба виснажувати і так далі. Тому я вважаю, що на тлі цього тоді не піднімалося це питання. Можливо, не п'ятнадцять місяців вони писали, можливо, двадцять п'ять. Ми ж точно не знаємо. Заявити можна все, що завгодно, але п'ятнадцять – це теж дуже великий термін. Мені колеги кажуть, ти не розумієш, там процедура, важко, складно, швидше не могли. Ну, кажу, ладно, швидше не могли, але за півроку можна багато чого написати. Ну, добре, рік. Але виходить, що майже півтора. Ну, не півтора, рік і три місяці. Теж дуже багато. Трамп з самого початку, ще з лютого місяця, казав Україні, у вас немає можливостей перемогти. Ми вам їх, ці можливості не дамо. Хоча я пам'ятаю, як в Україні з піною біля рота протрампісти в Україні доказували, що Трамп дасть нам зброю, нам нею завалить. І розповідали казки, і зараз ще розповідають, що Трамп прийде, порядок наведе, війну завершить. Ну, чим далі, тим менше людей це вірять, але ще вірять таким казкарям. Але Трамп тоді вже сказав, що війна буде закінчена, от там, де вона є.
Якщо ви не погодитеся далі, ситуація для вас буде ускладнюватися. Що робить Трамп? Після е- невдалих переговорів із Зеленським він фактично призупиняє військову допомогу, хоча він її нібито не давав нам і раніше, але є один такий момент. Справа в тому, що Трамп е- дав мовчазну згоду надавати Україні, надавати Україні зброю, і яка була передбачена нам ще за часів Байдена, тобто він цього не заперечував, розвіддані надавались, то не надавались, там були невеличкі скандали. Тобто Трамп був послідовним в цьому плані. Можу зовсім все прикрутити. І питання продажу зброї в Україні, воно відкрилося лише трішки згодом, через країни НАТО. Придумали цю схему, беріть, купуйте. Тобто європейці, беріть і купуйте. Каже, я ж, я ж даю, я ж не продаю, я ж не даю, я продаю, все окей, та, нема питань, з американцями, мене, з виборцями все владнано, гроші платників податки не витрачаємо, як Байден. Питання за європейцями. Європейці, давайте купуйте. Європейці, ну, трішки покупували, потім сказали, та ні, ні, грошей нема, це також гроші платників податків. Не захотіли це продовжувати. два мільярди євро, які виділили по програмі ПОРЛ, все, більше коштів немає. Тепер вони розповідають і дискутують, де їх брати. Це все означає, що в певний момент були, на моє переконання, окей, давайте зробимо, на моє припущення, сепаратні домовленості між Америкою та Вашингтоном та Європою про те, що ну, саме так буде виглядати ситуація. Бо якщо не буде так виглядати ситуація, тобто ви будете Україні допомагати більше, будете передавати Тауруси, Storm Shadow і так далі, ну тоді я з вами буду говорити по-іншому, будуть ми та інші до європейців і так далі. Мені не треба, щоб ви підтримували Україну так довго, щоб вона довго воювала. Мені треба мир. Трамп це ну, не те, що там натякав, він прямо про це говорив. Ну, я думаю, що українці чудово розуміють, про що йде мова. І тепер питання було лише в тому, наскільки ми самостійно обороноздатні. А враховуючи, що ми маємо купу проблем в Україні. Корупція, далі мобілізація. Сам Зеленський сказав, тридцять тисяч щомісяця мобілізуємо. Офіс Генерального прокурора говорить офіційно, двадцять тисяч щомісяця з фронту втікає. І кажуть, ціла армія втекла з українського фронту. Тобто проблема ж ну, не в тому, як ви мобілізуєте, проблема в тому, що на фронті відбувається, що в армії. Це окрема тема. Це не вирішується питання, з корупцією не вирішується питання, допомога пригальмована, позиції України слабнуть. Але, враховуючи впертість Зеленського, непоступливість, цього замало. Тому давайте ми піднімемо і корупційний скандал. То питання, чому саме зараз? Тому що з Європою все зрозуміло, європейці плюс-мінус вже готові до протистояння з Росією. Трамп обіцяє їм, я домовлюся з Путіним, він на вас нападати не буде років три.
Ну, от поки я буду президентом. А потім уже як буде. Готуйтеся, у вас цей час в будь-якому випадку буде. Ну, європейці вибору теж небагато, тому вони мовчать. І зараз всі ці інструменти використовують, не пос-, скажімо так, неготовність Європи бути достатньо суб'єктною, бо вони то суб'єктні, то не суб'єктні. Непереборне бажання закінчити війну Трампа, непереборне бажання Трампа закінчити війну в будь-який спосіб, проблеми всередині України, які залежать від нас, від влади, це все накладається на ситуацію, яка от зараз є. Тому, ну, хтось вирішив, от зараз слушний момент. Тому, коли ви запитаєте, чому зараз, ну, так вирішили. І справді дуже багато пазлів складається. Але чи це означає, що так буде, це ще не факт.